Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про залежність зміни різниці від зміни від'ємника. Будемо з вами складати та обчислювати вирази. А зараз усний рахунок. Знайдіть значення виразів. Ставте відео на паузу і обчисліть. Звичайно, три. Наступний повітряний змій. Перевіряємо дев'ятнадцять. Молодці! Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Знайдіть ціле число, якщо його одна шоста дорівнює шести. Тобто у нас з вами є ціле число, ціле число. Його поділили на шість рівних частин, і одна із цих шести рівних частин дорівнює шести. Як знайти нам ціле число? Звичайно, шість помножити на шість – тридцять шість. Працюємо з підручником. У кого є підручники, відкривайте його на сторінці сто двадцять шість сто двадцять сім. Перше завдання. Запиши найбільше і найменше натуральні числа, використавши вказані цифри. Зараз запишіть, будь ласка, найбільші натуральні числа, які можна скласти з рядочка з цифр А, з цифр Б, з цифр В. Далі запишіть найменші натуральні числа, які можна скласти, використавши вказані цифри. Тепер перевіряємо. Звичайно, найбільше дев'яносто сім тисяч двісті десять, дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч двісті десять і вісімсот сімдесят три тисячі двісті десять. Найменше десять тисяч двісті сімдесят дев'ять, сто дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять, сто дві тисячі триста сімдесят вісім. Тепер нам з вами слід знайти, знайти різницю кожної пари чисел. Будь ласка, знайдіть різницю першої пари чисел, другої пари чисел, третьої пари чисел. Звичайно, ми обчислення виконуємо в стовпчик. Отже, перша різниця чисел від дев'яноста семи тисяч двісті десять відняти десять тисяч двісті сімдесят дев'ять. Ви обчислюєте в стовпчик, перевіряємо, виходить вісімдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять один. Наступна різниця, е, знайдіть різницю наступної пари чисел від дев'ятисот шістдесяти п'яти відняти, двісті десять відняти сто дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять. Звичайно, обчислюємо в стовпчик, перевіряємо вісімсот шістдесят дві тисячі шістсот сорок один. І знайди різницю останньої пари чисел від восьмисот сімдесяти трьох тисяч двохсот десяти відняти сто дві тисячі триста сімдесят вісім.
Дорівнює сімсот сімдесят тисяч вісімсот тридцять два. Молодці. Розглянь обчислення. Як зміниться різниця, якщо змінити від'ємник? Зроби висновок. Згадаємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо ми з вами візьмемо від'ємник і зменшимо на десять, подивіться, будь ласка, що станеться з різницею. То різниця навпаки збільшиться на десять. А якщо ми з вами візьмемо від'ємник і збільшимо на десять, то що відбудеться з різницею? Різниця зменшиться на десять. Отже, дивлячись на ці вирази, можна зробити такі висновки. Якщо від'ємник зменшити на кілька одиниць, а зменшуване залишити без змін, то різниця збільшиться на стільки само одиниць. Якщо від'ємник збільшити на кілька одиниць, а зменшуване залишити без змін, то різниця зменшиться на стільки само одиниць. Задача. Розв'язуємо письмово. У пекарні за день треба виготовити чотириста тістечок. До обіду виготовили вісімдесят чотири тістечка із джемом і сто чотири тістечка з кремом. Скільки тістечок ще треба виготовити в пекарні? Що нам відомо? Що в пекарні за день виготовляють чотириста тістечок. І до обіду вже виготовили вісімдесят чотири тістечка з джемом і сто чотири тістечка з кремом. Що нам невідомо? Нам слід дізнатися, скільки тістечок ще треба виготовити в пекарні. Так, щоб дізнатися, скільки ще треба виготовити тістечок в пекарні, нам слід дізнатися, скільки вже виготовили до обіду. До обіду виготовили вісімдесят чотири тістечки з джемом і сто чотири тістечки з кремом. Скільки їх виготовили до обіду? Звичайно, слід вісімдесят чотири плюс сто чотири. сто вісімдесят вісім тістечок виготовили до обіду. Отже, за день виготовляють чотириста тістечок. До обіду вже виготовили сто вісімдесят вісім тістечок. Скільки ще тістечок треба виготовити? Звичайно, від чотирьохсот відняти сто вісімдесят вісім. двісті дванадцять. Ось такий вираз можна скласти. Від чотирьохсот відняти суму чисел, так? Це ті числа, скільки тістечок за день до обіду виготовили. У нас з вами буде двісті дванадцять тістечок. двісті дванадцять тістечок ще треба виготовити в пекарні.
Задача два. До, це теж письмово. До свята треба було виготовити чотириста тістечок. Уже виготовили вісімдесят чотири тістечка із джемом, а з кремом шосту частину тих тістечок, що виготовили із джемом. Скільки тістечок ще треба виготовити? Щоб дізнатися, скільки ще треба виготовити, слід дізнатися, скільки вже виготовили. А ми знаємо, що з джемом виготовили вісімдесят чотири тістечка, а з кремом шосту частину тих тістечок, що виготовили з джемом. Ось подивіться, у нас з вами є вісімдесят чотири тістечка, і з них шосту частину, оця шоста частинка, становить тістечок з кремом. Як знайти цю шосту частинку? Звичайно, слід вісімдесят чотири поділити на шість. І буде чотирнадцять тістечок виготовили з кремом. Отже, тепер ми можемо дізнатися, скільки виготовили? Так, вісімдесят чотири з джемом, чотирнадцять з кремом, значить вісімдесят чотири плюс чотирнадцять дорівнює дев'яносто вісім тістечок виготовили. А слід виготовити чотириста. Скільки ще треба виготовити? Так, від чотирьохсот відняти дев'яносто вісім буде триста два тістечка. Подумайте, будь ласка, який вираз можна скласти до цієї задачі? Звичайно, ось такий. чотириста відняти до вісімдесяти чотирьох додати частку чисел вісімдесяти чотирьох і шести. Дорівнює триста два тістечка. Отже, відповідь триста два тістечок ще треба виготовити. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складали, обчислювали вирази, розв'язували задачі. На цьому наш урок з математики завершено.